Всім привіт! Вас вітає Neosvit. Сьогодні хочу з вами поділитися такою піснею, яку сьогодні написав. Називається «НЕОКВІТ». Можливо, ця пісня стане такою переспівуваною серед мандрівників, які полюбляють мандрувати по горах і під українським мирним небом на благословенній українській землі біля багаття співати таку пісню. Принаймні я зі своїми дітьми точно її заспіваю. Ми підем в далекі гори неоквіт шукати, бо ті квіти чарівнії вміють надихати. Вони рано вранці будять запахом привітним і так ніжно огортають шелехом тендітним. Вони рано вранці будять запахом привітним і так ніжно огортають шелехом тендітним. Розкажіть нам, сині гори, що то є за диво, що на світі розквітає руно так красиво? Світ наповнює велично своєю красою, що вмивається щоразу ранньою росою. Світ наповнює велично своєю красою, що вмивається щоразу ранньою росою. А коли із неба впадуть мокрії краплини, то на квітах осідають срібнії перлини. А як сонце посилає теплії привіти, то ці квіти виростають, наче сонця діти. А як сонце посилає теплії привіти, то ці квіти виростають, наче сонця діти. Бо у світі не буває світла без причини, і вкриваються красою гори й полонини. Бо у світі творить розум, що нам не пізнати, а ми ж маєм красу тую дітям передати. Бо все в світі творить розум, що нам не пізнати, а ми ж маєм красу тую дітям передати. Можливо, знайдеться якась людина, яка захоче цю пісню зробити аранжування в якомусь сучасній обробці, можливо, з бітмейкерським напрямком. Буду дуже радий почути її саме в такому аранжуванні, бо ця версія, яку я заспівав, вона більш така народна і десь, можливо, мотив мелодії навіяний з мелодії, яку створював дуже геніальний український композитор Володимир Івасюк, якого, на жаль, як і багатьох українських талантів, загубила Московська орда. І <clears throat> Хочу згадати також цього геніального композитора, бо десь мелодія мені перегукується із його піснеспівами. І хочу звернути увагу, що дуже багато зараз сучасних молодих українських виконавців створюють настільки якісну, модну українську музику, яку хочеться слухати, яку я зі своїми дітьми часто переспівуємо. Я радий, що українські таланти мають можливість творити цю музику, і саме зараз українські канали транслюють суто українські пісні, і саме молоді люди створюють такі пісні. Тому радий був би, якби ці слова із цієї пісні хтось написав музику і зробив таке сучасне аранжування. Ну, а в цій пісні також хотів би підняти тему збереження природи. НЕОКВІТ – це таке от уявне, можливо, казкове якесь назва квітів, які приносять щастя. І тому що я вважаю, що саме природа здатна зробити людину щасливою, саме в гармонії з природою людина може по-справжньому бути щасливою, тому що зростання такої урбанізації призводить до того, що все менше і менше залишається недоторканої природи, багато винищується лісів, багато винищується ресурсів, екологія погіршується, люди своєю, скажімо так, бездумною діяльністю настільки виснажують землю, що, можливо, всі ці біди і катаклізми, які останнім часом виливаються нам на голову, це війни, різні повені, землетруси, урагани і інші аномалії природні. Можливо, саме через це, що людина так згубно відноситься до природи. Бо якщо згадати наші предки, вони дуже бережно ставились до природи. Навіть коли щось брали від природи, то обов'язково брали стільки, скільки їм потрібно для проживання. І якщо брали, то обов'язково давали природі можливість відновлюватися, а не такими, як би я сказав, з хижацькими методами забирали все, що потрібно від природи, і нічого взамін не давали. Вірніше, давали взамін тільки багато мусору, багато відходів. Як ми знаємо, дуже багато В океанах плаває цілі острови від мусору, пластику. Але тут не потрібно далеко ходити, ми всі чудово знаємо, що і в нас на околицях багато людей чомусь викидає мусор. Навіть і проблема в тому, що сміттєзвалища, вони сильно переповнені, і якщо ми не зменшимо, <laughs> скажімо так, виробництво того мусору, то їх буде все більше і більше, і його просто не буде куди дівати. І тут, можливо, потрібно, щоб кожна людина переглянула в своєму житті свої потреби і подумала, чи дійсно варто стільки споживати і викидати всього. Тому що, я підкреслюю, наші предки, вони казали, що з чим людина прийшла в цей світ, з тим і піде, і з собою нічого не забере, і треба жити так, щоб природу лишити такою ж незайманою, як вона була. Тому, можливо, саме такий десь проект в майбутньому переродиться у тему зі збереження довкілля. А я бажаю вам всім щастя, здоров'я, миру, благополуччя. Будьте щасливі, жийте в гармонії з природою, співайте українські пісні, вчіть своїх дітей співати українські пісні, вчіть любити природу змалку, так як ми учимо молитви, так само потрібно і привчати дітей любити природу, тому що без здорового довкілля не може бути здорових і щасливих людей. Дуже хочу подякувати за рецензію цієї пісні моєї. Є Клаудія Дмитрів під псевдонімом Королева Гір. У Фейсбуці ви можете знайти. Це, я б так сказав, карпатська Ліна Костенко, яка пише чудові вірші. Ви можете їх почитати, зайшовши на її сторінку Дмитрів Клаудія, Королева Гір у Фейсбуці. Дякую, Клаудія Дмитрівна, за рецензію вірша, з якого я зробив цю пісню. І хочеться вірити, що знайдеться та людина, яка зуміє втілити цей мій такий задум у життя, щоб ці слова прозвучали в якійсь сучасній пісні. І для мене це буде такий подарок моїм дітям, які народились у квітні і які є тими моїми квітами, які я хочу, щоб процвітали і проживали у щасті. А кому сподобався такий задум, можете поставити вподобайку під цим відео, підписатися на наш канал і слідкувати за нашими новинками. Хай щастить!